Всім доброго дня. Усі, хто має домашню майстерню і не тільки, хто чимось займається, рано чи пізно постає питання зі сверлами. Ось в мене трошки є сверл тут, ось тут, ну і тут трошки. Постає питання їх заточки. Я не професійний затачувальник, але все одно треба заточувати сверла. На початку я заточував ось такий станок заточний, без підручника, без нічого. Це тут стоїть грубий кружок. Я ставив ось такий от мілкий і ним заточував. Ну, получалось як коли. Коли вгадаєш, коли ні. Для того, щоб більш-менш нормально заточувати, я купив собі ось такий от станочок. Це якби для грубої. І тут такий тонкий кружочок. Цей станочок вже з підручниками. Все як положено. Для заточки його якраз хватає. Щось для заточки сверл. Щось ним шліфувати, це вже не хватає потужності. То він використовується чисто для заточки. Ну і так само, що я зробив. Єдине, спочатку удосконалення було ось така от, така от лінія. Це лінія в тридцять градусів. Половину, щоб сверло ось так от ставало в, ну, в свою площину. Так як тут кут заточки має, ну, сто двадцять градусів, там сто вісімнадцять. Ну, будемо при середньому казати, що сто двадцять. Ну, а тут, якщо поділити, виходить шістдесят градусів половинка.
Ось так я зробив і затачував сверла. Тоже получалось більш-менш. Головне, щоб нормально було, ну, нормально виставити. Ну і щоб руки не дрожали. Ось маємо декілька сверл для прикладу. Ось це видно, що тут кут явно не сто двадцять градусів. Ну і кромочка теж побита. Сфокусується, ось видно. На цьому сверлі, ось якщо видно, воно терло заднім кутом. Хтось заточував, завалив передній кут, вийшов нижче, ніж задній. І воно взагалі не сверлило. Впиралося, ось тут теж видно. Ось заднім кутом. А так, так як впиралося заднім кутом, видно, що передня кромочка навіть не стерта. Ну і це теж поправимо. Ну і це сверло, це я взяв як для прикладу. Це сверло з якоїсь китайської сталі, дуже поганої. Ось видно, як завальцювало передню кромку. І тут. Ну і це все попробуємо поправити. Ось таке то. Зараз йдемо на цей, на точило і цих три сверла попробуємо переточити. І ось так. Орієнтуючись, задаючи кут по полосці, підставляв палець, вирівнював, щоб була плоскість ленточки паралельно осі круга. І з такими от рухами затачував. Перевернулось і знову. Це виходить, ми опускаємо оцей от задній кут сверла. Ось таким, таким чином я заточував. Ну, це теж це не дуже практично. Тяжко тримати в руці кут відповідний.
Ну і я в інтернеті таке приспособи є, але для більших заточних. Я зробив ось таку от штучку. Тут є зразу, я підібрав під свій, ну це для кожного точила індивідуально. Я підібрав ось цей кут для свого точила. А ось ці стандартні, це шістдесят градусів. Ну і виємка під сверло. І тепер заточка це без проблем. Вставляється сверло відповідне. Ось цей от йде паралельно осі круга, підводиться, вже є задній кут, і ось так от ведеться взад, вперед. Перевертаємо і заточуємо другу, другу кромочку сверла. Ось цим от, з цією приспособою у мене виходить найкраще заточити. Ну що ж, поки не виключили світло, поїхали. Трошки незручно, це я все робив експериментально, но і ще одне немаловажне. Цей. Треба водички, щоб охолоджувати сверло. Ось так заточуємо, поправляємо кромочку, не забуваємо охолоджувати. І ось так. Можна ще вручну ще трошки занизити задній кут, як роблять на деяких заводських сверлах. І потім я покажу зблизька, щоб було краще видно. Ось одне зробили. Ось це сверло менше діаметром, вкладаємо його в менший паз.
Я не знаю, чи буде видно. Зараз спробую. Видно, то там, де ріжуча кромка, лишилась така ось. Де світло переливається, взяла, взяв е, шліфувальний круг. А там, де темно, не взяло. З цієї сторони так само, але трошки е, менше. Зазвичай переточувати маленькі сверла, ну як для мене, завжди тяжко. Велике сверло якось простіше. Краще виходить, ось все таке. Ось тут на камера не побачить, не покаже. В самому тільки куточку залишилось. Ось може видно, може ні. На самому куточку. Зараз ще трошки знімемо. Ну і тепер ось це от сверло, саме останнє. Його треба сточувати багато, бо тут з краю його добре зализало. Так що зараз на грубій, на грубому кругу його трошки стешимо. Ну і воно зразу підгорає.
Зразу горить. Ну, тепер підправляємо тут вже більш. Вже більш точно, хоча цьому сверлу вже мало що поможе. Ну, а ось сверло після заточки. Видно, як опущений задній кут, передній. На другій стороні так само. Ось це у мене завжди вершинки виходить погано. Ну, такі трошки широковаті. Ну і я не знаю, чи видно. Так, на око більш-менш однаково, однаковий кут. Ось інше сверло, тут я заднік зняв більше, воно видно. Так само. Ну, кромка трошки не ідеально рівна, як видно. Ну і тут. Тут я не занижав на задню сторону. Все тільки переднє. Вон видно, як цей підпалюється сверло. На самому куточку темніша. Це, це неякісне. Ну, щось таке слабеньке сверлити, то воно піде. Сверлити щось серйозне, це ні.
Ось це моя пластина, на якій я випробовую сверла. Ось це сверло. Зараз будемо пробувати просверлити ним щось. Я завжди додаю це олеїнова кислота, щоб було сверло не перегрівалося і простіше сверлило. Ось видно, як стружечка виходить правильно. Ну, не зовсім правильно, але, але доволі правильно. Зараз пробуємо посверлити меншим сверлом. Ось так само. Чути, що поскрипує. Даємо трошки смазочки і вперед. І ось зі смазкою вже видно, як навіть краще пішло. Ось стружечка виходить ідеально. Майже так, як положено. Цим китайським не будемо сверлити, пробувати це. Воно то просверлить, але не будемо його вже мучити колись другий раз. А так, головне практика. І кожен вибирає свій спосіб заточки. Практика, практика, практика. Ось на таких сверлах великих тут видно і кути, і простіше їх заточувати. Потренуватись можна на великому, але і на маленьких теж буде зручно заточувати. Ось таке от невеличке відео, така приспособа. Мене дуже виручає. Дуже виручає. В інтернеті можна подивитись, такі пластикові роблять, друкують на три де принтері. Я собі зробив з дерева. Всім гарного дня!